Всім великий привіт, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в новому відео, рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні хочу поділитись з вами прекрасним рецептом торта, який дуже швидко готується, також виходить дуже ніжним, делікатним, а бісквіт сочним і м'якеньким. Вибиваємо 2 яйця в миску, нам потрібно їх збити до пишної маси. Додаю дрібку солі, додаю цукор, ділю його на 3 частинки і збиваю до пишної маси. До борошна додаю розпушувач і какао. Перемішую. Ось така гарна маса у нас пишна вийшла з яєць. Після того, як яйця гарно збились з цукром, потрібно пересіяти суху масу, тобто борошно, какао і розпушувач, до масу з яйцями і добре вимішати. До маси додаємо молоко і додаємо олію. І все добре перемішуємо. Ось така однорідна і гладенька маса у нас повинна вийти. Форму для випічки вистелила пергаментним папером і змастила маслом. Переносимо масу до форми і будемо її випікати. Бісквіт у нас вже готовий, перевіряю шпажкою, щоб вона була сухою. Як бачимо, вона сухенька. Далі роблю наколи виделкою.
Молоком просочую бісквіт, щоб він гарно був просочений. І відставляю бісквіт остинути. Наступний етап – зробити крем. В миску додаю сир, вершки, цукор, пудру і какао. Потрібно все добре збити до густої маси. Перекладаю сирно-вершкову масу на бісквіт і добре все розрівнюю. В мікрохвильовій печі розтопила молочний шоколад в кілька етапів. І ось такий рідкий він в мене вийшов, також трішки остинув, щоб не був занадто рідким і гарячим. Зараз його перекладаю зовні на сирно-вершкову масу. Шоколадку можна не перемішувати, як я перемішувала з сирно-вершковою масою, а просто легенько перехилити формочку в одну в другу сторону, щоб вона розрівнялась і просто покрила ось цю сирну масу, і вона не переміщається зі сирно-вершковою масою. Так як я хотіла зробити візерунок, тож я робила його ложкою, тобто трішки перемішала з верхнім шаром. У мене вийшов ось такий хаотичний візерунок. Дорогі глядачі, я дуже рекомендую спекти цей тортик, думаю, він вам сподобається, як сподобався і нашій сім'ї. Корж дійсно виходить досить соковитим, смачним, торт в міру солодким, крем також ніжним і делікатним. Бісквіт дуже швидко випікається, а крем можна дуже швидко збити. Якщо вам сподобалось відео, сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, також підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, адже впереді вас чекає багато смачних, простих, економних, різних швидких страв. Це гарніри, супи, м'ясні страви, випічка, які можна приготувати як на кожен день для своєї сім'ї, для друзів, на святковий стіл. Поділіться, будь ласка, своєю думкою в коментарях, чи випікали ви такий тортик, чи, можливо, будете випікати. Якщо так, то як він вам смакував. Дякую усім за перегляд і до зустрічі в наступному смачному відео. Па-па!